У далекій далекій країні, де гори вкриті вічним снігом, живе добрий дідусь. Він несе з собою радість і подарунки всім дітям світу. Амелічка, ти тільки подивись, як гарно. А ми разом з моїм помічником Вафелькою йдемо додому і будемо дещо готувати. Давай, Вафелька, скоріш. Бо я дуже голодний. Ну, що, спечимо щось, масло стрип, що в нас ще є, та злюбить солоденьке. Що це таке? О, це новий випуск новорічних новин. Амелічка. Це ж стаття про тебе в нашій газеті. І твоє фото на першій сторінці. Неймовірно. Так, що тут про тебе пишуть. Що ти ходиш до садочка. І ось твоє фото. Яка гарна дівчинка. Вони навіть написали, що ти єсиш забагато солодкого. Це правда? Будеш над цим працювати. Ну добре добре. Закінчу випікати. Я увімкну музику і повернуся до роботи. Ось так треба робити. То тут найкращий? Додамо трохи приправ Всі мої зірочки улюблені, і швиденько в духовку ось так, а я піду гляну що ще написали в новорічних новинах. Може, щось про мене? О вони оголосили переможців конкурсу. Ми знаємо, хто тебе любить найбільше. Впізнаєш? Не забудь сказати, що ти також любиш. Добре. Ідемо до вітальні і подивимось, що ще ми дізнаємось про тебе з моєї книжки. Я тільки візьму своє смачне какао. Так, де мені знайти книжку про нашого гостя? Де вона? О, це те, що я шукаю. Подивимось. Це ж фото з мого дитинства. Чудові спогади. Але подивимось іншим разом. Так, здається, я знаю, де може бути книжка. Це моя бібліотека. Тут зберігаються дані про кожну дитину. Цікаво, яку інформацію я знайду в твоїй книжці. Амелічка, тобі три роки. Я чув, що ти любиш співати. Це чудово, що ти допомагаєш мамі. І ще знаю, що ти любиш танцювати. Але бачу, ще є одна порада для тебе менше їсти солодкого. Добре, давай подивимось, твій подарунок вже готовий. Ось твоє фото. Це означає, що твій подарунок готовий. Незабаром я тобі його принесу? О, ось і фото. Чекай, чекай, скоро він буде у тебе. Так, що ще ми можемо дізнатися? Що це за дим? Невже це мої пряники? Я сподіваюся, чи не все втрачено. Ой, що ж я наробив? Не впевнений, що ми можемо це їсти. Думаю, я не дуже добрий пекар. Можливо, замість цього краще займусь тим, що вмію найкраще почну доставляти подарунки. Гаразд, час вирушати. А тепер ми запустимо мої сани Ну що ж, час на подорож навколо світу. Всі подарунки загорнуті. Єдине, чого не вистачає, це ласушів Ти часом не бачила мою банку з печивом? Так, здається, я бачив, як вони зникли зі столу. Добре, мені треба перевірити, куди я маю доставити подарунки. О, це там, де ти живеш. Добре, тепер я точно знайду твій будинок. Поїхали! Огни вперед. Чекай, чекай, чи все я взяв. О, ні, я забув твій подарунок. Спокійно ми все ще можемо виправити. У мене є ідея. О, ну-ну, всі зниклі подарунки приходять до мене. Швидко-швидко. Думаю, це все. Все, готово. Але я так хочу печива. О, що це? Безбілетник? Чудово, мене врятовано. До зустрічі! веселих себя.